Центральною подією фестивалю, звичайно, є козацькі змагання на силу, витривалість і міць – лава на лаву.
Команда бойового гопака в минулому році стала чемпіоном нашого турніру. В руках зараз знаходиться бойовий пірнач Івана Богуна. Команда стратегії буде претендувати на те, щоб відібрати у команди бойового гопака головний приз – бойовий пірнач Івана Богуна. Загальна вага команди півтори тонни. Вітаємо команду стратегії!
Лави готові? Лава готова? Лава готова? Бій! Стій! Стій, хлопці, стій! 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 Обережно стій! Готові? Бій! Стій! Є. Один нуль. Ще три схватки. Руки, руки схрестіть. Бій! Стій! Розірвав руку. При падінні розірвав руку. Два нуль. Остання схватка. Готові? Бій! Стій! Три нуль. Рахунок три три. Фінальне зіткнення. Лави готові? Не чую, лави готові? Лава готова? Лава готова? А лави готові? Бій!
Бій! Шикуємося, лава! Саме головне зіткнення в цьому поєдинку — лава братання. Нагадую, ніхто нікого не гаса, обнімаємося. Лава готова? Лава готова? Лави готові? Бій! Цей пернач Івана Богуна. Сьогодні ми передаємо його команді «Стратегії». Привітаємо їх. В цьому році вони оказалися сильніші. Отаман запрошується. Це на рік ваше. Привітаємо!
Вітаємо переможців, дякуємо учасникам, дякуємо е, бойовому гопаку за те, що він це прекрасно організував. І сподіваємося, що наступного року е, прийдуть команди, які постараються відібрати, як правильно сказав Анатолій Святенко, пірнач у команди стратегії, а вона і не віддасть. Тому е, чекаємо наступного фестивалю.
Український куліш, приготовлений безкоштовно для всіх гостей свята представниками міської служби з надзвичайних ситуацій та за фінансової допомоги Інституту «Стратегія» і праздничного агентства, завершив другий всеукраїнський фестиваль «Козацький герць» у Жовтих Водах.